Це схоже на рідкісне аутоімунне захворювання. Прогноз обережний. Лікар, літній сивочолий професор, обережно підбирав слова, гортаючи сторінки медичної картки Аліни. Він уникав дивитися їй у вічі, і цей погляд, спрямований кудись у бік, лякав більше, ніж будь-які медичні терміни. Ваша імунна система атакує власні нервові клітини. Це викликає прогресуючу м'язову ригідність, спазми. На жаль, специфічного лікування не існує, лише симптоматична терапія, щоб сповільнити процес. Аліні було 32. 32 роки, в які вона встигла збудувати все, про що мріяла. Червоний диплом медичного університету, спеціалізація – фізична реабілітація. Вона працювала у провідному приватному центрі, ставила на ноги людей після найскладніших травм та інсультів. Її руки, чутливі й сильні, були її інструментом, її гордістю. Вона відчувала кожен напружений м'яз, кожне скуте сухожилля. І ось тепер її власне тіло оголосило їй війну. «Але ж я реабілітолог», – прошепотіла вона, ніби це могло стати якимось аргументом проти хвороби. «Я допомагаю людям рухатись. У мене просто тремтіли руки останнім часом. Я думала, це від перевтоми». «Поки що тремтіли», – тихо відповів професор. «Процес, на жаль, незворотний. Ми можемо спробувати гормональну терапію, плазмаферез. Це може дати тимчасову ремісію. Але ви маєте розуміти, ваше життя зміниться. Вам доведеться залишити роботу». Залишити роботу. Ці слова пролунали як вирок. Не просто джерело доходу, її покликання, сенс її існування. Вона вийшла з кабінету, тримаючи в руках висновок, написаний нерозбірливим лікарським почерком. Папірець здавався важким, як надгробна плита. Світ за вікнами клініки жив своїм звичайним життям. Поспішали люди, їхали машини, шелестіло листя на деревах. А її світ щойно розколовся на до і після. Вона їхала додому на автопілоті. І єдиною думкою, що билася в голові, було – як сказати Ігорю? Ігор, її чоловік, успішний фінансовий консультант, красивий, амбітний, душа будь-якої компанії. Вони були разом 6 років, і Аліна щиро вірила, що їхній шлюб – це та сама фортеця, яка витримає будь-які бурі. Він завжди казав «Ми – команда».
Зараз їй як ніколи потрібна була ця команда, його підтримка, його плече. Вона уявляла, як він обійме її, скаже, що вони впораються, що він буде поруч, незважаючи ні на що. Увійшовши до їхньої світлої, стильно облаштованої квартири в новобудові, вона одразу відчула щось недобре. У повітрі висіла напруга, ледь вловима, але гнітюча. Ігор був у вітальні. Не сам. Поруч із ним, на їхньому дивані, сиділа яскрава білявка в дорогій сукні, що занадто щільно облягала її фігуру. Ілона, донька одного з найбагатших клієнтів Ігоря. Аліна бачила її кілька разів на корпоративних вечірках. Ілона окинула її з ніг до голови зневажливим поглядом, в якому читалося неприховане торжество. Ігор підвівся. Його обличчя було напруженим, але рішучим. «Аліно, нам треба поговорити», – почав він без жодних прелюдій. «Так, треба», – голос Аліни тремтів. «Ігоре, я була в лікаря. Це дуже серйозно». «Я знаю», – різко обірвав він її. «Я дзвонив професору. Він мій давній клієнт. Мені вже все розповіли». Аліна застигла. Знає? І це все? Жодного співчуття? Жодного питання? «Ілона, може, ти зачекаєш у кабінеті?» – кинув він дівчині. Та, презирливо скрививши губи, підвелася і, гойдаючи стегнами, вийшла. «Ігоре, що відбувається?» – ледве вимовила Аліна. Він підійшов до бару, налив собі віскі. Одним ковтком осушив склянку і повернувся до неї. В його очах був холод, чужий, металевий. «Аліно, я не буду ходити навколо. Я йду від тебе. Ми з Ілоною вже давно разом. Я чекав слушного моменту, щоб тобі сказати». «Слушного моменту?» – видихнула вона. «Ти вважаєш, що діагноз, який перетворює мене на інваліда, це слушний момент?» «Саме так». Його голос набрав сили. «Це все спрощує. Послухай, я молодий, успішний чоловік. У мене попереду все життя. Я не підписувався бути доглядачем. Я хочу жити, насолоджуватися життям, подорожувати, а не возити тебе в інвалідному візку і міняти памперси. Ти тепер тягар, Аліно. Важкий, непосильний тягар. А я не хочу тягнути його за собою».
Кожне його слово було ударом, що вибивав повітря з легень. Це був не її Ігор, не той чоловік, який обіцяв бути поруч і в горі, і в радості. Перед нею стояв жорстокий, прагматичний хижак. А квартира? Машина? Ми ж разом на все це заробляли, прошепотіла вона, хапаючись за останню соломинку матеріального світу, бо емоційний щойно був зруйнований вщент. Квартира оформлена на мене, криво посміхнувся він. Як і машина. Ти ж сама казала, що не розбираєшся в паперах і повністю мені довіряєш. От і довірилась. Я залишаю тобі трохи грошей на перші кілька місяців. На оренду кімнати вистачить, а звідси тобі доведеться з'їхати. Через тиждень. Ми з Ілоною хочемо робити ремонт. Він кинув на стіл кілька купюр. Потім пройшов до спальні і за хвилину вийшов зі спакованою валізою, яка, вочевидь, була готова заздалегідь. Прощавай, Аліно. Не дзвони мені. Я змінив номер. Усі питання через мого адвоката. Він пов, навіть не озирнувшись. Двері зачинилися з глухим клацанням, яке прозвучало як постріл. Аліна опустилася на підлогу посеред вітальні, яка ще годину тому була її домом, а тепер стала чужим, ворожим простором. Сліз не було. Була лише порожнеча. Величезна, крижана порожнеча, в якій не було ні болю, ні страху, ні майбутнього. Її зрадило тіло, її зрадив чоловік. В одну мить вона втратила все – здоров'я, роботу, дім, кохання, віру в людей. Попереду була лише темрява. Перші тижні були схожі на марення. Аліна знайшла маленьку орендовану квартирку на околиці міста у старій панельній дев'ятиповерхівці. Грошей, які залишив Ігор, вистачило на оплату за 2 місяці вперед і на скромне життя. Вона майже не виходила з дому. Хвороба прогресувала. Ранками було найважче. Тіло, скуте нічною нерухомістю, відмовлялося слухатись. Доводилося довго, через біль, розминати кожен суглоб, щоб просто дійти до кухні. Руки тремтіли все сильніше, іноді вона не могла втримати чашку. Вона розірвала всі старі зв'язки. Колегам сказала, що переїжджає в інше місто. Батькам, які жили далеко, збрехала, що вони з Ігорем поїхали у довготривале відрядження. Їй було соромно за свою слабкість, за свою хворобу, за те, що її так легко викинули з життя. Жалість – ось чого вона боялася найбільше.
Гроші закінчувалися. Потрібно було щось робити. Але що? Про повернення в реабілітаційний центр не могло бути й мови. Хто візьме на роботу саму хвору людину, яка ледве ходить? Одного вечора, гортаючи в інтернеті оголошення, вона натрапила на вакансію. Потрібен приватний реабілітолог для роботи вдома. Пацієнт, чоловік 60 років після складної автомобільної аварії. Важкий характер, висока оплата. Аліна довго дивилася на номер телефону. Це було безумство. Але це був і шанс. Вона могла спробувати. Принаймні вдома працювати легше, можна робити перерви, коли тіло вимагає відпочинку. Вона зібрала всю свою волю в кулак і набрала номер. Їй відповів різкий чоловічий голос. Вона назвалася, коротко розповіла про свій досвід, замовчавши про власні проблеми. Її запросили на співбесіду наступного дня. Адреса була в елітному заміському селищі. Наступного ранку, випивши подвійну дозу знеболювальних і м'язових релаксантів, Аліна поїхала. Величезний маєток за високим кам'яним парканом вражав. Її провела в дім мовчазна хатня робітниця. У просторій вітальні з панорамними вікнами, що виходили в бездоганний сад, в автоматизованому інвалідному кріслі сидів чоловік. Сивий, з різкими рисами обличчя і колючим, проникливим поглядом. Це був Давід Скороход, власник великої будівельної корпорації. Людина, про яку в ділових колах ходили легенди, жорсткий, безкомпромісний, неймовірно розумний. «Отже, це ви, Аліна?» Його голос був хрипким, владним. «Так, це я», – відповіла вона, намагаючись, щоб її голос не тремтів. «У вас хороші рекомендації, але попередні 5 спеціалістів від мене втекли. Я не найприємніший пацієнт. Я ненавиджу свою безпорадність і зриваю злість на оточуючих. Витримаєте?» «Я працювала з різними людьми», – спокійно відповіла Аліна. «Мене важко злякати». «Добре, покажіть руки», – несподівано наказав він. Аліна здригнулася. Руки. Її слабке місце. Вона простягнула їх уперед. Легкий тремор був помітний. Скороход уважно подивився на її пальці, потім перевів погляд на її обличчя. «У вас тремтять руки. Це втома чи щось інше?» – запитав він прямо. «Це нервове, важка життєва ситуація», – збрехала вона, відчуваючи, як червоніє. Він помовчав, вивчаючи її. Аліні здалося, що його погляд бачить її наскрізь, з усіма її страхами, болем і брехнею.
Добре, спробуємо. Починаєте завтра. Житло і харчування я надаю. Ось там, у гостьовому флігелі. Так буде зручніше. Мені потрібні заняття двічі на день. Ваша зарплата буде втричі вищою за ринкову. Але якщо я побачу, що ви просто відбуваєте номер, вилетите того ж дня. Зрозуміло? Зрозуміло, кивнула Аліна, не вірячи своєму щастю. Робота з Давідом Скороходом виявилася справжнім випробуванням. Він був вимогливим, нетерплячим, часто саркастичним. Але Аліна вперто робила свою справу. Вона розробляла для нього індивідуальні програми, змушувала виконувати вправи через біль, масажувала атрофовані м'язи. Її професіоналізм і терпіння поступово почали топити лід. Вона не реагувала на його уїдливі коментарі, не скаржилася, коли він кричав від болю і безсилля. Вона просто робила свою роботу. З часом вони почали розмовляти. Він розповідав про свій бізнес, про ворогів і партнерів. Вона майже нічого про себе. Але він був надзвичайно спостережливим. «Аліно, ви п'єте занадто багато таблеток», – сказав він одного разу під час заняття. «І ви бліда. І цей ваш тремор. Це не просто важка ситуація. Що з вами?» Аліна мовчала, опустивши очі. «Якщо ми будемо працювати разом, між нами не повинно бути секретів. Я повинен знати, чи можу я на вас розраховувати в довгостроковій перспективі. Я ненавиджу зміни. Говоріть». І вона розповіла. Все. Про діагноз, про зраду чоловіка, про те, як опинилася на самому дні. Вона говорила монотонно, без сліз, ніби розповідала чужу історію. Коли вона закінчила, Скороход довго мовчав, дивлячись у вікно. «Значить, Ігор», – нарешті промовив він тихо. Давід різко розвернув крісло до неї, його обличчя скам'яніло. «Ігор? Високий, світловолосий, років 35, працює у фінансовій компанії «Актив Капітал»?» «Так», – здивувалася Аліна. «Ви його знаєте?» «Знаю», – гірко посміхнувся Скороход. «Цей мерзотник – мій фінансовий консультант. Він керує значною частиною моїх активів. І, до речі, останнім часом він дуже дивно поводиться. Уникає зустрічей, надсилає якісь туманні звіти». В Аліни похололо всередині. Світ виявився набагато меншим, ніж вона думала.
Ви впевнені, що вашими активами керує саме він? Уточнила вона. Абсолютно. Після аварії я передав йому ще більше повноважень. Я довіряв йому. Скороход стиснув кулаки. А він, виходить, не тільки покидьок у особистому житті, а й цілком можливо, шахрай. Він під'їхав до столу, натиснув кнопку на селекторі. Максиме, зайди до мене, негайно! За хвилину до вітальні увійшов молодий чоловік у діловому костюмі. Максим, особистий юрист Скорохода. Максиме, мені потрібна повна, тотальна, підпільна перевірка діяльності Ігоря з актив капіталу. Підніми всі документи, найми найкращих аудиторів, приватних детективів. Я хочу знати про нього все, кожну транзакцію, кожен рахунок, кожен його крок. І роби це тихо. Він не повинен ні про що здогадатися. Бюджет не обмежений. Максим мовчки кивнув і вийшов. Давід повернувся до Аліни. В його очах горіла холодна лють. Що ж, Аліно, схоже, у нас з вами з'явився спільний інтерес, і я вам так скажу. Я не люблю, коли мене обманюють. А ще більше, я не люблю, коли ображають людей, які на мене працюють. Ми виведемо цього негідника на чисту воду, і він заплатить за все, і за мої гроші, і за твої сльози. З цього дня життя Аліни змінилося. Вона продовжувала працювати з Давідом, і їхні стосунки стали іншими. Вони стали партнерами, змовниками. Він організував для неї консультації у найкращих спеціалістів Європи. Новий курс експериментальної терапії, який коштував шалених грошей, дав результат. Прогресування хвороби зупинилося, а потім почалося повільне, але помітне покращення. Спазми стали рідшими, тремор зменшився. Вона знову відчувала силу у власному тілі. Водночас розслідування Максима давало перші плоди. З'ясувалося, що Ігор вже кілька років вів подвійну гру. Він створив мережу фіктивних фірм, через які виводив гроші клієнтів, у тому числі й Скорохода, в офшори. Він підробляв звіти, створюючи ілюзію успішних інвестицій, а насправді просто будував фінансову піраміду, яка ось-ось мала завалитися. Він жив на широку ногу, купував Ілоні дорогі подарунки, нерухомість, готувався до переїзду за кордон. Квартира, в якій вони жили з Аліною, була куплена на вкрадені у Скорохода гроші.
Аліна згадувала деталі їхнього спільного життя, його постійні відрядження, нічні дзвінки, розмови про дуже важливих конфіденційних клієнтів. Вона була сліпою, закоханою, довірливою дурепою, і ця думка пекла її не менше, ніж зрада. Він поспішав, пояснював Давід, вивчаючи черговий звіт Максима. Піраміда почала тріщати. Йому потрібні були мої останні інвестиції, щоб закрити діри і втекти. Твоя хвороба стала для нього подарунком долі. Зручний привід, щоб позбутися тебе і не ділитися майном, яке він і так вважав своїм. Найбільше Аліну вразило інше. Детективи з'ясували, що батько Ілони, той самий багатий клієнт Ігоря, був його спільником. Вони разом провертали цю аферу, і весілля Ігоря з Ілоною мало стати фінальним акордом, об'єднанням капіталів і створенням образу респектабельної родини. Підготовка до фінального удару тривала кілька тижнів. Максим збирав докази – документи, записи розмов, свідчення колишніх співробітників актив капіталу, яких Ігор звільнив, щоб приховати сліди. Аліна теж зробила свій внесок. Вона згадала про старий спільний хмарний сервіс, пароль до якого Ігор, впевнений у своїй безкарності, не змінив. Там, у забутій папці, лежали чернетки його фінансових схем, листування з офшорними банками. Це був контрольний постріл. День розплати був обраний не випадково. Ігор та батько Ілони організовували великий інвестиційний форум, де мали оголосити про злиття своїх компаній і залучення нових інвесторів. Це мала бути вершина їхнього тріумфу. Зала п'ятизіркового готелю була повна поважних гостей. Ігор в ідеально скроєному костюмі стояв на сцені і говорив. Говорив про довіру, про нові горизонти, про майбутнє фінансового ринку. Ілона сиділа в першому ряду і дивилася на нього з обожнюванням. У розпал його промови двері зали відчинилися. До приміщення повільно, але впевнено, без сторонньої допомоги увійшла Аліна. Вона була в елегантній сукні з легкою зачіскою. В її ході ще відчувалася деяка скутість, але вона йшла з високо піднятою головою. Поруч з нею крокував Максим, а за ними двоє чоловіків у цивільному. Ігор затнувся на півслові. Він дивився на неї, і на його обличчі відбився шок, нерозуміння і страх. Він не міг повірити своїм очам. Перед ним стояла не зламана, хвора жінка, яку він покинув помирати, а впевнена в собі, сильна незнайомка. Але справжній удар чекав на нього попереду. Слідом за Аліною до зали в'їхало інвалідне крісло. В ньому сидів Давід Скороход. Його обличчя було спокійним і крижаним.
Продовжуйте, пане Ігоре, гучно промовив він, і його голос, підсилений мікрофоном, який йому миттєво подав помічник, рознісся по залі. Ви так захоплююче розповідали про довіру, я хотів би почути продовження, особливо ту частину, де ви розповідаєте, як виводили гроші своїх довірливих клієнтів, наприклад, мої, на рахунки своїх фіктивних фірм. У залі запанувала мертва тиша. Ігор зблід. Він кинув погляд на батька Ілони, але той уже сам був білий, як полотно. «Це якесь непорозуміння», – пролепетав Ігор. «Давиде Івановичу, що ви таке кажете?» «Я кажу правду», – голос Скорохода гримів. «А ось тут», – він підняв теку, яку тримав Максим, – «докази цієї правди. Усі ваші схеми, рахунки, договори. А ось ця чарівна жінка, моя партнерка», – він вказав на Аліну, – люб'язно надала нам доступ до ваших секретних файлів. Ви, здається, забули змінити пароль. Обличчя Ілони спотворила гримаса люті. Вона дивилася то на Ігоря, то на Аліну, і в її очах була лише ненависть. «А тепер, – підсумував Скороход, – я думаю, час дати слово представникам правоохоронних органів». Двоє чоловіків у цивільному піднялися на сцену. «Ігор, ви затримані за підозрою у шахрайстві в особливо великих розмірах». Ігоря і його тестя виводили із зали під спалахи камер журналістів, які звідкись миттєво з'явилися. Ілона щось кричала їм услід, але її ніхто не слухав. Шоу закінчилося. Аліна стояла і дивилася на все це з дивним відчуттям спустошеності. Помста не принесла їй радості, але вона принесла відчуття справедливості і свободи. Вона нарешті була вільна від свого минулого. Вона підійшла до Давида. Він взяв її за руку. Його дотик був теплим і міцним. «Все скінчилося», – тихо сказав він. «Тепер у тебе починається нове життя». «У нас», – так само тихо відповіла вона. Минуло півроку. Справа Ігоря стала однією з найгучніших в країні. Суд дав йому та його спільнику максимальні терміни ув'язнення з повною конфіскацією майна. Частину вкрадених грошей вдалося повернути. Аліна та Давід жили в його заміському маєтку. Здоров'я Аліни значно покращилося. Хоча хвороба не зникла повністю, завдяки постійній терапії та неймовірній силі волі, вона вела майже повноцінне життя. Вона навіть повернулася до роботи, консультувала важких пацієнтів, розробляла унікальні методики реабілітації, засновані на власному досвіді.
Вона більше не працювала руками. Її інструментом тепер були її знання і досвід. Давід, завдяки її наполегливості, теж досяг неймовірного прогресу. Він уже міг стояти і робити кілька кроків за допомогою спеціальних ходунків. Лікарі називали це дивом. Він називав це Аліною. Їхні стосунки не були схожі на бурхливий роман. Це був тихий, глибокий союз двох людей, які пройшли через пекло і знайшли одне в одному опору. Вони розуміли одне одного без слів. Одного сонячного дня вони сиділи на терасі. Скороход читав газету, Аліна дивилася на сад. Раптом Давід тихо засміявся.
«Що там?» – запитала Аліна.
«Тут невелика замітка. Твій колишній, Ігор, побачився з журналістами. Скаржиться на умови у в'язниці і каже, що його підставила колишня дружина-інвалід, яка його зрадила з олігархом, щоб заволодіти його чесно заробленими грошима. Аліна посміхнулася. Вперше за довгий час це була легка, щира посмішка. Нехай говорить. У нього тепер буде багато часу, щоб говорити. Вона відкинулася на спинку крісла і заплющила очі, підставляючи обличчя теплому сонцю. Вона думала про те, яким дивним буває життя, як падіння на саме дно може стати початком злету, як зрада найближчої людини може привести до зустрічі зі справжньою опорою, і як власна слабкість, яку вона так ненавиділа і соромилася, виявилася її найбільшою силою. Вона вижила, і вона була щаслива, по-справжньому щаслива. А все інше вже не мало жодного значення.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію.
Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.